Триває вісімсот п'ятдесят п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять сьомого червня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот тридцять дев'ять тисяч триста двадцять військових, вісім тисяч сорок два танки, п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч триста шістдесят три артилерійські системи, одну тисячу сто вісім реактивних систем вогню, вісімсот шістдесят вісім засобів П П О, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста двадцять чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, дев'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят вісім одиниць автомобільної техніки та дві тисячі чотириста двадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.